В Україні таки бути подвійним, потрійним громадянством, множинним громадянством. Президент е, планує внести такий документ на розгляд. Аргументи, що це дозволить українцям закордонним, етнічним отримати паспорти е, громадян України і так далі. Ви знаєте, я ще думаю, що це дозволить багатьом чиновникам легалізувати ті паспорти, які, які у них і так є. І якщо українці зараз мають претензії до таких людей, то після такого закону ніяких претензій ні в кого не буде. Тут іще одне запитання: а зможуть українці, які перебувають в Україні, отримати паспорт іншої країни? Адже якщо зможуть, то вони тоді зможуть виїхати за паспортом іншого, іншої країни, як громадянин, як підданий іншої країни. Це стосується дуже багатьох людей, адже дуже багато громадян України, ну, як говорять різні злі язики, мають паспорти інших держав. Тепер ці паспорти будуть легалізовані, і що далі буде, тільки Бог відає. Я особисто е, не знаю, не впевнений, що е, це на часі і це той законопроект, який нині потрібен, особливо, особливо після того, як ми бачили багато-багато скандалів щодо подвійних паспортів і як деякі чиновники, користуючись подвійними паспортами, вивозили навіть чемодани, чемодани нашого майна. Як ви до цього ставитесь, напишіть в коментарях. Ну а повна цитата і повний законопроект, який буде внесено, буде в Телеграмі і в Ютубі. В шапці профілю підписуйтесь, з любов'ю до України. Ну і напишіть, чи ви збираєтесь взяти паспорт іншої країни. Я ні. Ну поки що.